Саме часто задаєте питання, як же ж продавати, як же ж знімати, і що саме головне продавати, і що показувати у своєму блозі. Це дуже все просто. Саме головне, ви повинні розуміти, що не ви повинні крутитися навколо всіх, а всі повинні крутитися навколо вас, тому що це ваш блог, і ви його ведете, і ви його показуєте все те, що вас оточує. Ви повинні просто кайфувати від того, що вас оточує. Ви просто живете своїм життям і включаєте камеру. Все елементарно просто. Я зайшла ось на балкон полить свої квіточки. І хочу вам показати, яка шикарна в мене розсада. Бачите? Це гортензія, всього по дев'яносто п'ять гривень. Не знаю, що продавати. У мене є на опт і гортензія, і гейхери, і сон-трава. Всі різні квіти є на опт. І є поштучно ці рослини. Можете у мене купувати і перепродувати. А також суниця дуже вигідний до продажу. Ви скажете, літо, як же ж її садить? Да дуже просто. Взяв, посадив, замульчував, поливаєш. І до осені будете мати ягодки свої. Бажаєте, пишіть.